Привіт! Радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні пропоную розв'язати разом з нами найновіші питання, які можуть трапитися вам в тестах з ПДР. Отже, перше запитання у нас: елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, які обмежуються по ширині спеціально відведеної вимощеній трамвайній лінії або дорожньою розміткою, це у нас трамвайна колія, удосконалене покриття чи смуга руху. Насправді елемент дороги, який у нас представлений вище, це трамвайна колія, тому правильна відповідь номер 1. Наступне запитання: по якому з наведених елементів дороги дозволено рух нерейкових транспортних засобів? Отже, нерейковим транспортним засобом можна рухатися як по трамвайній колії та по проїзній частині. Тобто, виходячи з цього, ми бачимо, що правильна відповідь у нас номер 4. Наступне запитання. Чи належить до проїзної частини велосипедна смуга? Так, велосипедна смуга належить до частини дороги, елементу дороги, так як вона розміщена саме на проїзній частині. Тому відповідь 1 так, належить. Наступне запитання. Для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Нерейкових транспортних засобів, рейкових транспортних засобів, нерейкових та рейкових транспортних засобів. Проїзна частина призначена для руху нерейкових транспортних засобів. Тому правильна відповідь тут перша. Слідуюче запитання. Що означає вимога дати дорогу? Перше, це вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінювати напрямок руху або швидкість. Друге, вимога до учасників дорожнього руху не здійснювати будь-який маневр за винятком вимоги звільнення займаної смуги руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Тут правильна відповідь номер 3. Тобто перша і друга відповідь правильні. Наступне запитання. Поздовжня смуга на проїзній частині завширшки щонайменше 2 метри 75 см, що позначає або не позначається дорожньою розміткою і призначена для руху нерейкових транспортних засобів, це у нас смуга руху, тобто відповідь номер 2. Слідуюче запитання. Які із наведених категорій осіб належать до визначення учасники дорожнього руху? Це регулювальник, пішохід, водій, пасажири, велосипедисти, а також особи, які рухаються в кріслах колісних? Ні. Пішоходи, які водії, пасажири, погоничі тварин, велосипедисти, а також особи, які рухаються в кріслах колісних. Відповідь правильна номер 2. Так як регулювальник – це особа, яка регулює дорожній рух, вона не є учасником дорожнього руху. Тому правильна відповідь номер 2. Яка з наведених категорій осіб бере участь у дорожньому русі поза транспортним засобом та не виконує на дорозі будь-яких робіт? Це у нас пішоходи, тобто які рухаються по проїзній частині, по тротуарах, але вони знаходяться поза межами транспортного засобу. Це пішоходи. Правильна відповідь перша. Наступне запитання. Особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним. Це пасажир. Правильна відповідь перша.
Слідуюче запитання. Колона пішоходів – це організована група людей, які рухаються по тротуарах в одному напрямку. Організована група людей, які рухаються узбіччям в одному напрямку, чи організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Відповідь правильна номер 3. Колона пішоходів – це організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Наступне запитання. Регульованим пішохідним переходом вважається пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником. І це у нас правильна відповідь. Тобто пішохідний перехід, який регулюється світлофором або регулювальником, є у нас регульованим. Пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, відсутні світлофори або вимкнені чи працюють в режимі миготіння жовтого сигналу, вважається нерегульованим. Відповідь номер 2. Доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів, виконана в межах дороги чи поза нею і позначена відповідним дорожнім знаком, це у нас пішохідна доріжка. Відповідь номер 1. Слідуюче запитання. Чи призначена пішохідна доріжка для руху велосипедистів? Ні, не призначена. Наступне запитання. Чи призначена пішохідна доріжка для руху осіб, які рухаються в кріслах колісних без двигуна? Так, такі особи прирівнюються до пішоходів, тому вони мають повне право рухатися по пішохідних доріжках та тротуарах. Відповідь номер 1 – так, призначена. Наступне запитання. Чи призначена пішохідна доріжка для руху осіб, які ведуть мопед? Тобто ці особи вважаються також пішоходами, тому правильна відповідь – так, призначена. Наступне запитання. На якому з наведених малюнків зображено перехрестя? Перший малюнок ми бачимо, що це в нас житлова зона, це не є перехрестя, це виїзд із прилеглої території, а на малюнку номер 2 у нас зображено саме перехрестя. Тому відповідь номер 2 на другому малюнку у нас показано перехрестя. Наступне запитання. На якому малюнку зображено в'їзд на прилеглу територію? На першому малюнку ми бачимо перехрестя з круговим рухом. На другому малюнку якраз ми бачимо виїзд із прилеглої території, тобто із житлової зони. Отже, відповідь номер 2. Наступне питання у нас: чи може автомагістраль перетинати на одному рівні інші дороги, залізничні і трамвайні колії, пішохідні та велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин? Ні, не може. Автомагістраль – це дорога швидкісним рухом, там таких перетинів таких доріг не має бути. Ні, не може. Відповідь друга. Наступне запитання. Автомобільна дорога призначена для руху транспортних засобів, пішоходів і тварин, транспортних засобів і пішоходів. Варіант перший та другий. Автомобільна дорога насправді призначена у нас для руху транспортних засобів і пішоходів. Відповідь номер 3. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та ставте подобайки під відео. А також чекайте продовження наступної частини. Всім гарного дня!